Добрий день! Сьогодні на мікроконтролері micro:bit ми будемо виконувати проект «Компас». Для початку ще ознайомимося зі сторонами світу, які ми визначаємо за допомогою компаса. Отже, англійською у нас є North – північ, North – північ, East – схід, South – південь і West – захід. Кожна з них починається з відповідної букви. Для того, щоб проект був простіший, ми не будемо показувати північний схід, північний захід, південний схід, південний захід. Ми будемо показувати тільки південь, північ, захід, схід. Як ви бачите, компас поділений на градуси і має загалом 360 градусів, як і коло. Північ ми будемо визначати усе, що має більше, ніж 315 градусів і менше, ніж 45 градусів. Тобто це те, що у нас на картинці позначено червоним сектором. Далі у нас буде йти схід. Схід – це все, що від 45, більше 45 градусів, але менше 135 градусів. Це зелений сектор, East по-англійськи, це буде схід. Далі південь – це синій сектор. Усе, що більше 135 градусів, але менше, ніж 225 градусів. І також захід. Це вже від 225 градусів і до 315, тобто більше, ніж 225, але менше, ніж 315 градусів. Ось так ми і будемо програмувати, щоб наш код показував оці чотири сторони. Для цього ми перейдемо в додаток micro:bit. Запускаю його і натискаю кнопку з плюсиком «Створити код» і створюю новий проект. Називаю його Компас. Компас і додаю своє ім'я та прізвище.
Щоб я, коли поділюся, було відомо, чий це код. <clears throat> Є. Створити. Нам потрібен буде тільки один блок, той, що виконується постійно, тому той, що при запуску, я забираю геть. Не видаляється. Так, видалився. От, і ми будемо використовувати змінну. Для того, щоб використати змінну, її треба створити. Створити змінну. Назву її азимут. Гаразд. Отже, я створив змінну і одразу появилися блоки для використання цієї змінної. І перший ж блок я беру. Задати змінна азимут. Нехай вона дорівнює значенню, яке нам повертає датчик компаса. Так, позиція компаса. Ось. Отже, у нас азимут буде дорівнювати тому, що вказано в датчику компаса. Далі я заходжу в розділ «Логіка» і беру логічну конструкцію «якщо то інакше». Знову переходжу в розділ «Логіка» і мені потрібно тут вже блок з кодом або. Так, і пам'ятаєте, червоний у нас це більше 315 градусів і менше 45. Тобто, якщо азимут більше, ніж 315 або менше, ніж 45, тоді у нас буде компас, нехай показує на північ. Так і беремо. Беремо більше-менше сюди. І замість першого нуля я ставлю змінну азимут. Якщо азимут більше, ніж 315, тому я тут маю обрати знак більше. І замість нуля ставлю 315. Є, гаразд. Якщо азимут більше, ніж 315 градусів, або знову ставлю сюди цю команду, або азимут, замість першого нуля тут я знову беру змінну азимут. Або азимут менше, ніж 45.
Гаразд. Якщо ця умова виконується, тоді показую стрілку на північ. Не то схопив. Показати стрілку північ. Інакше нам тут треба знову перевіряти умову, тому я натискаю отут плюсик, щоб було теж перевірити інакше, якщо. Для того, щоб скористатися вже готовою конструкцією, я пальцем тримаю на середині блоку або, там де два блока, і обираю дублювати. Знову ж таки, щоб правильно його потягнути, треба тягнути за або. Тоді він весь потягнеться. І вставляю сюди. Якщо азимут, і треба тепер подивитися. Так, що тут? Схід, щоб він показував. Від 45 до 135 градусів. Від 45 до 135 градусів. Значить, якщо азимут більше, ніж 45, але менше, тут же я ставлю не або, а обираю і, більше, ніж 45 і азимут менше, ніж 135. Гаразд. Тоді я показую стрілку на схід. Обираю сюди, показати стрілку на схід. Знову натискаю на цей плюсик і зараз приготуємо стрілку на південь. Знову, щоб було швидше, я продублюю цей код, тільки я пальцем натискаю там, де буква І, і тримаю, поки не з'явиться меню. І тоді обираю дублювати. Чуть-чуть підсуну, щоб було влізло. І знову я пальцем тягну там, де буква І. От, вставляю. Так, тепер ми покажемо стрілку на південь. І для цього нам треба глянути, які градуси на південь. Це синій сектор. Від 135 градусів буде до 225. Це все буде на південь. Так. Переходжу назад в додаток. Від 135, тобто азимут більше, ніж 135. Гаразд. І менше, ніж 225.
Гаразд. Тоді показати стрілку на південь. Показати стрілку. О, я тут не поміняв стрілку на схід. Стрілку на схід. Показати стрілку на південь. Є. У нас є північ, схід, південь. Це все ми прописали в своєму алгоритмі. І всі інші дані це вже буде захід. Тому вже не треба прописувати щодо заходу жодних умов. Просто усе інші дані, які залишаться, це буде просто захід. Тому я просто вставляю стрілку, показати стрілку на захід. Це дуже простий компас, і він, звичайно, не буде точним. Але якщо ви хочете точним, можете от так само, як тут, додати більше умов, щоб показувало і на південний схід, південний захід, і північний схід, північний захід. Але все це буде робитися вже аналогічно. Тому я зараз переходжу, щоб перевірити, як працює. Ось тут у нас є позиція 90 градусів, це позиція на схід, показує правильно. Тепер оцю стрілочку я спробую повернути на південь. Подивимося, чи буде повертати. Так, є, на південь показує. Вона досить туго крутиться. О, на захід показує. Ну і на північ воно показує, тільки іноді так складно повернути цю стрілку. Більше, ніж 45, менше точніше. <coughs> О, є. І північ показує. Тобто компас у нас працює добре. Бажаю вам успіху. Можна зупинити вже симуляцію. Далі, як завжди, ви натискаєте на зубчасте коліщатко вгорі і натиснете кнопку «Поділитися». І тут далі знову перевірити, чи у вас введене назву проекту правильно записане, і ваше ім'я та прізвище, і поділитися проектом. І додаток підготує вам код, посилання, яке ви можете скопіювати і пізніше вставити чи в месенджер, чи в електронний щоденник для того, щоб надіслати вчителю зручним способом. Дякую за увагу!